Тема літнього відпочинку та оздоровлення прикарпатських дітей знову стала головною на колегії обласної державної адміністрації. Нагадаємо, це питання розглядають уже вдруге, оскільки з першої спроби голова ОДА Михайло Вишиванюк не почув відповідей на усі поставлені запитання. Тоді крісло похитнулося під начальником управління у справах сім'ї та молоді Ростиславом Зарембою. А вже сьогодні дав зрозуміти губернатор, чиновника таки звільнять. Адже він не виконав доручення про організацію обміну дітей з приморських областей. Натомість заступник голови ОДА з гуманітарних питань Роман Іваницький запевнив, цього літа діти відпочиватимуть активно та повноцінно.
Однозначно будуть перевірятися не тільки згідно нормативних всіх норм перевірка закладу, а й від того якісного відпочинку даних закладів.
Також на колегії ОДА обговорили результати першого етапу впровадження всеукраїнської системи космічного моніторингу природних ресурсів. Нагадаємо, спеціальний супутник з неба стежить за лісовим фондом, корисними копалинами, будівництвом, стихійними звалищами та розвитком природних катаклізмів. Проект впроваджує Кабінет міністрів. В урядовців вже виникли запитання до прикарпатських лісівників.
Міністерство відслідило і надало нам певні координати. Беремо конкретно по лісовим масивам, це ті місця, де є вирубки лісів. Що ми отримали? На сьогоднішній день ми отримали дуже багато порушень, особливо це відноситься до облагролісу, де об'єктивно чи суб'єктивно відсутня лісова охорона і незаконна вирубка лісів іде. Ніякого відродження лісів немає.
Перевірку за цими фактами завершать до 1 липня. Також у міністерстві повідомили ВОДА, побачили нові стихійні сміттєзвалища на територіях Снятинського та Надвірнянського районів. Тому в облдержадміністрації рекомендували районним чиновникам пильніше стежити за станом довкілля, адже змінити дані, отримані із супутника, неможливо.